Задовбався сушити очі на сайтах ТОП-100 найкращих подарунків? Вже неодноразово даруєш банальні подарункові бокси і досі не можеш знайти щось оригінальне? Та зараз ми покажемо одну класну штуку, після якої ти будеш думати, а чи варто настільки сильно здивовувати близьку людину чи себе. А всі ми з вами знаємо, що найперші 40 років дитинства найскладніші у житті кожного, тому цей подарунок влучить у саме мурчало. А поки ви дивитесь, як я з задоволенням милуюсь коптером Х6, невеликий спойлер. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, вас очікує неймовірний розіграш з дуже крутими призами. Так, з дуже крутими. Модель Х6 відноситься до бюджетної цінової категорії квадрокоптерів. Проте, повірте, ніхто в це ніколи не повірить. Дуже компактний дрон, легкий, важить всього 120 грам, насичено чорного кольору з неймовірно яскравою індикацією, ну просто вражає. Пульт керування також потребує уваги, бо виглядає ну супер стильно. Нема оцих штук зверху, які завжди слугують начебто для краси, та краще без них, шероховатий корпус з цікавою розміткою і дуже зручні джойстики. Слухайте, я дуже сподіваюся, що під кінець огляду я буду у такому ж захваті і після польоту. Та щось справді боюсь перехвалити. Тому давайте почнемо налаштування. Якщо вже почали хвалити пульт, давайте з нього і почнемо. Він в нас на 3 батарейках, додатково заряджати не потрібно. Самі зараз чули, наскільки гучний. Має лише одну індикацію про включення, проте всі інші показники ми зможемо побачити у додатку. Щодо клавіш, зверху перемикач швидкості, через звукові сигнали розуміємо, яку зараз обрали. Зліт та посадка одним кліком, увімкнення датчику виявлення перешкод, кнопка для того, щоб дрон зробив фото та почав знімати відео, калібрування, аварійна зупинка та кнопка на дві функції. Коротке натискання увімкнеться безголовий режим, довге – тонке налаштування. Комплектація в моделі Х6 найповніша, що може бути. Зарядний кабель, викрутка, захист на пропелери та запасні лопаті. До речі, ми колись трохи торкалися теми, як правильно змінювати лопаті. Якщо потрібне окреме відео, пишіть в коментарях. Найпростіша частина налаштування – калібрування коптера. Ставимо на рівну поверхню, вмикаємо пристрій та пульт і натискаємо відповідну кнопку. Індикація декілька секунд буде блимати, а потім зупиниться. Це і все калібрування. Проте нагадую, що незважаючи на те, що це досить проста дія, вона несе за собою важливу функцію. Завдяки хвилині виділеного часу ми налаштовуємо електроніку керування, датчики, щоб дрон коректно поводив себе у просторі та слухався ваших команд.
Щоб дрон нарешті відірвався від землі, робимо прості дії. Або натискаємо кнопку автоматичного зльоту, або два рази підіймаємо лівий джойстик догори. Керуємо стіками на пульті або у додатку, кому як зручно. Отже, лівий джойстик догори, заводимо двигуни, ще раз догори, підіймаємо коптер. Щоб посадити дрон, також утримуємо лівий джойстик донизу. Хочу звернути вашу увагу, що запуск та керування дійсно дуже прості. Тому, якщо ви досі маєте сумніви, чи впорається дитина з такою іграшкою, чи зможе керувати дорослий пілот, але з нульовим досвідом, то не вагайтеся. До функціоналу швидко звикаєш і відчуваєш себе як риба у воді. Чи, точніше буде сказати, як птах на висоті. Якщо вам раптом стане нудно літати із сторони в сторону, спробуйте режим фліпів. Це коли дрон робить сальто на 360 градусів. Підіймаємо коптер приблизно на 3 метри, це заради вашої безпеки та пристрою. Натискаємо верхню кнопку та правим джойстиком обираємо напрямок нахилу. Тому, якщо захочете здивувати друзів, практикуйте цей лайфхак.
А тепер приємна новина для тих, хто додивився огляд до цього моменту. Ми розіграємо цю круту модель Х6 серед вас, наших улюблених глядачів. Умови конкурсу досить прості. Підписатися на інстаграм-сторінку Ukrdrone, посилання ви бачите тут, та воно буде в описі під відео. Також підписатися на YouTube канал Ukrdrone та залишити розширений коментар нижче під відео, що вам подобається у наших оглядах. Можливо, ви запропонуєте якусь тему, яку вам буде цікаво, щоб ми висвітлили, та й взагалі розкажіть про ваше користування квадрокоптерами. А тобі не здається, що дарувати лише один квадрокоптер якось замало? А мені здається, тому ми розіграємо ще два подарунки. Тобто, перше місце отримує квадрокоптер Х6, друге місце – навушники AirPods, LuxCopy та третє місце – 500 гривень. Ви можете залишити їх собі або задонатити на Збройні Сили України. До речі, нагадую, що з кожного вашого замовлення ми також надсилаємо частину коштів на Збройні Сили. Тому ще раз, перші умови – підписатися на INSTAGRAM, підписатися на YouTube та залишити коментар. І три подарунки – Х6, навушники та 500 гривень. Умови розіграшу зрозумілі, підсумки підведемо 30 січня, ну а далі давайте поговоримо ще про цю модель.
Працює коптер Х6 в парі з додатком Wi-Fi Cam. З'єднуємо з коптером через Wi-Fi і відкриваємо для себе безліч можливостей. Тут можемо почати фото та відеозйомку, увімкнути зум зображення, обрати швидкість, переглядати чи редагувати відзняті кадри, обирати режими, фліпи, безголовий та інші, та керувати коптером через джойстики на смартфоні. Давайте протестуємо ще одну опцію, як пристрій справляється з перешкодами. Вмикаємо лазерні датчики відповідною кнопкою на пульті, запускаємо дрон та імітуємо перешкоди.
Новітня модель Х6 квадрокоптер 2023 року вражає стабільним польотом та неабиякою слухняністю. Зараз ви бачите, що коптер самостійно гальмує перед перешкодою, хоча джойстиком ми направляємо рухатись прямо. Дуже зручна опція, коли ви літаєте серед дерев чи інших об'єктів, що можуть заважати. Тут вона відпрацювала на 100%. Вдень політ нас цілком задовольнив, проте подивіться, як круто можна літати й ввечері. З яскравою індикацією ви не втратите дрон з поля зору, та й так він виглядає ще ефектніше. Керування вночі стає простіше, бо дуже легко орієнтуватися, де в коптера перед та зад. І це викликає неабияку цікавість у перехожих. Тому обов'язково спробуйте політати у темряві, ви точно залишитесь задоволені.
Однозначно модель Х6 варта вашої уваги, бо одразу приваблює своєю яскравою індикацією та технічними можливостями. Якість камери цілком відповідає вартості дрону та значно виділяє його серед інших бюджетних моделей. Щоб замовити модель Х6 або обрати будь-яку іншу модель квадрокоптеру, заходьте на сайт ukrdrone.com.ua та робіть замовлення. Сподіваюсь, вам був корисний цей огляд. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі!